Незважаючи на доступність електронних книг, криворіжці не втратили потреби в бібліотеках. Послугами знавців друкованого слова користуються десятки тисяч городян.
Люди до нас приходять, дзвонять, телефонують, записуються. Бібліотека дійсно технічно оснащена. У нас повністю кожне робоче місце бібліотекаря оснащено комп'ютером. У нас є локальна мережа. І люди до нас звертаються зараз, ми працюємо онлайн, люди до нас звертаються по телефону, на сторінку у нас у Фейсбуці.
Сьогодні бібліотекарі міста обслуговують понад 100 тисяч читачів, використовують сучасні форми, аби їхня робота була максимально корисною землякам. Ще влітку з ініціативи військової адміністрації Кривого Рогу та виконкому міськради започаткували безкоштовні мовні курси «Спілкуємося українською». Такі зібрання проводили у 24 бібліотеках. Курси стали дуже популярними серед криворіжців і переселенців, усіх, хто прагнув краще опанувати українську мову. Уроки в мовних клубах відвідало більше 5 тисяч громадян, і зараз заняття тривають у дистанційному форматі. Цим криворізьким досвідом зацікавились у бібліотечній асоціації України. І саме сьогодні він був представлений у марафоні, який запровадила Національна бібліотека Ярослава Мудрого.
Ви разом з нашими вчителями української мови в бібліотеках розвернули таку велику роботу по навчанню української мови, спілкуйся українською. Це теж дуже важливо. Ми в нашому місті, бачите, все робимо для того, щоб творчі люди і ті люди, котрі хочуть працювати, хочуть знати українську мову, щоб створити для них ці всі умови.
Юрій Вілкул подякував бібліотекарям міста за їхню волонтерську роботу, допомогу і переселенцям, і військовим Збройних сил, Нацгвардії і тероборони.
Бачу вашу наполегливість. Мені інтересно було навіть, як між рядами книг ви ставите сітки і плетете заград сітки, щоб не було видно наших Збройних сил.
До свого професійного свята криворізькі бібліотекарі отримали міські відзнаки. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.